That's you said then Not since I figured out that beauties are and powerful Ну що, ребята, я переодягнулася, я тільки що завершила качати прес так, це буде моє наступне відео, не буду казати подробиці, щоб вам не спойлерити, але, в принципі, отак от в мене все проїсходить. Ой. Так, да. Мене вже завершила, зараз я буду переодягатися і йти снідати. На Нарешті. У мене сьогодні, до речі, пари на 11.50. А не на 8.30. Та в мене сьогодні тільки 3-4. Ну, взагалі лакшері. Отже, я вже встигла закинути стірку. Коли я відрізала речі, в мене впав носок. Я ще ходила за носком на вулицю. Зараз я їм сладенькі. Супер вегетаріанський. <хи> ну, називається, що було в холодильнику. Це угурчик, е, салат такий залежний. заправили це все олійкою і чай. Зараз у нас на годиннику 953, пари в мене в 11 і потім буду працювати. Зараз я хочу ще зробити уборочку. Я В інших кімнатах там полісосила, обирала, а зараз хочу свої, бо я свої не прибирала. У мене пилючка. Мене прибрати. Но зато бачить у мене продуктивний вже ранок. Я вже і прес покачала, вже частірочку закинула. Зараз вже снідаю. Та морда хоче гратися, а я з нею не хочу гратись. Бо я кушаю. Фелікс? Yeah, А, і ще я вам не сказала, що сьогодні йду до косметолога. Бо просто в мене обличчя. в мене такого що обличчя не було. Це жах, що в мене стільки цих прищій всього. Да. Тому я сьогодні не буду краситись. Буду сьогодні така виходити трохи специфічна. Ну, а що? Але косметолог в мене аж на вечір. Тому пока. You tell him he's all you see. Tell him you got his keys because you thought he needed them. But he's not coming back again. So he's gone, leaving then. You won't see him again. It was convenient, but you won't be staying friends. And you know that, sweetie, you know that. Think you knew it before, but you just ignored that. So now you won't take back, but there's no refunds here. So you saw the hurt, it makes you see clear. You were just, you were just lost, you were just lost, but now you found, and you realize it wasn't at all like what you created in your mind. It wasn't even nice. You wasted all your time. You didn't even like him in real life. He said he thought. Почалися пара з математики. І нам сказали, що ми зараз пишемо класну роботу, а в кінці у нас тест. Окей, тест. Робота Я нічого не знаю. Я нічого не знаю, помогіте. Так, в мене відбувається навчання. Тут мій конспектік з математики. Там в мене математика і не. Зараз вам трохи підніму. Selling fan blown cold breeze on your body. I can't tell you really what it is, but you got it. Make up in the morning, you got dresses in your closet. But you grab them tight, you in love with being modest. Get around with Niamh, this <laughs> cat the bow. But now this community hangs out with Spotty's young girl. We discuss, we have a crash mat, there is a problems for because we get help. We design, we have a

Осинус, синус, таннинс. І я. Знаете, тут такие зараз ліс Я исключу цю музику Ну, ви понял, да? Сидим, работаем. Пожешот у мене на голове. Ну, так не накрашены, так страшно. Спрещаємо Ну, нічого. Крипата я пройшла тест і в мене дев'яточка. Да. дев'яток. Дев'ять за 9 це прям ідеально. Бо в математиці дев'яточка це шик. Зараз я буду писати домашку, яку не буду зробити на сьогодні, я її не зробила, тому зараз буду писати її треба ще її скинути. А і через хвилину в мене вже фізера почнеться. У нас фізри не буде. Ми маємо прийти тільки тест. Все, і в мене парень, був буде. І ще сьогодні дев'яточка, бо в мене по математиці. І плюс мені одинадцятка за практичну з інформатики прийшла, яку я вчора робила ввечері. Сьогодні вона прийшла. Ви знаєте, сьогодні навіть. Ой! Ви Знаєте, сьогодні навіть кайфовий день. Значить, ребята, математику я дописала, зараз її відправлю. Далі зараз хочу повторити слова з англійської. Ось ці от всі слова. І потім схожу по моїй рюкзак, пообідаю і буду збиратися до косметолога. Ой, ребята, Я вже математику зробила, слова повторила з англійською, рюкзак помила, він же сохне, стоїть сохне. Да, зараз я буду амбет. Потім не знаю, чим я, кстати, буду займатися. Читав, ну, я ще мріялася готова. Через 20 хвилин буду виходити. Одягла свій улюблений свет. Він, до речі, в мене новий. Але я його вже зараз всюди ношу, тому що я з нього не можу вилізти. Він мені настільки подобається. І я об'єднується з цими штанами спортивними взагалі кайф. До речі, я не накрашена, звісно. Я не косметолога йду. Но массанцу красоты в принципе. Поэтому тут у меня такая подвесочка, сережечки мои новенькие. Кайфовые. И колечко. Сердечко. У а меня вот такой лук. Прям копарчик. компарчик. Обожаю. А, сумочка. Я прокатилась, <music> Шалік фашиниранда. Ну что? Я вже так хочу косметал. Дусі вже так різко потемнілося, що взагалі. Уже так. Да. Боже, в мене коли не на краще не бубили, до привикла цього. Я прям як біда поганка. Ось таке. Красиво бачите, це поки тільки начало. Розпарюється шкіра, але це супер гарна. Глядаю. Я вже зараз на зупинці, чекаю транспорт і буду їхати на Мені ж не дуже гарно, хорошо, що це зараз вечір. Не видно, всіх моїх кущів. Да. Я вже вдома. У мене вигляд мого обличчя, якби то у мене вітрянка. Я мала завтра знімати відео, але я не подумала, що в мене буде таке ліцом. До мене не дійшла така мисль, розумієте? Ну я буду не про себе знімати відео, трохи інше. Все побачите, хто підписаний на Інсту, на тік-ток, Там контент виходить і регулярно також. Тому всі вже не підписані бігом, бігом, бігом. Цього навіть відео і потім підписуйтесь сюди. Ось тому зараз я переодіваюсь. Е, Ужинаю. Я хотіла змонтірувати відео, яке я знімала зараз. Але я не знаю, подивлюсь, на завтра. Я надіюсь, тобі сподобалось моє відео. Якщо це так, Тисни лайк. Не забувай коментувати, Підписуйся. і зустрінемось на цьому відео. па па